Для нас, для военных, это была очень важная часть нашей деятельности. И вооруженные силы Украины показали там свой боевой дух. И очень важно посмотреть, как поняли нас там.
Студент Дмитро ділиться, що вже бачив цей фільм, але заради того, щоб ще раз відчути ту силу духу та незламності героїчної волі наших чоловіків, хлопець вирішив ще раз переглянути стрічку та запросив на прем'єрний показ одногрупника Сергія.
Я вже бачив цей фільм по телевізорі. Мені досить, ну, сподобався цей фільм, цікавий фільм, і хочеться його побачити ще раз, відчути, пережити так само ці почуття, які переживали ці солдати. Це досить такий реалістичний фільм.
У мене завтра е, брат їде теж в АТО, то мені, знаєте, тяжко і за його, і за всіх.
Ми прийшли згадати наших героїв та вшанувати всіх, кого вже немає з нами. Такими словами звернувся Сергій Машковський до всіх присутніх.
Ми прийшли згадати наших героїв, вшанувати пам'ять наших загиблих захисників, які віддали своє життя за нас з вами.
двадцять першого січня Олег Кузьміних, виконуючи бойове завдання в районі Донецького аеропорту, потрапив у полон бойовиків. Чоловік і сьогодні готовий знову повернутись на війну. Та перед цим він хоче дещо попросити у тих, хто творить майбутнє нової України.
Что я хочу вам сказать и попросить от вас, людей молодых и власть имущих. Вы должны сделать все, чтобы наша работа, работа военных, была не зря. Вы должны бороться еще на других фронтах, не менее важных, чем фронт АТО.